Друзі, всім доброго вечора. Дивіться, хочу запропонувати вам. Є зараз в наявності два автомобіля. Це два Kia Niro, одна 2019 року, ще дорестова, і друга стоїть та, що по праву сторону, це рестайлінгова, на ось таких трошки інакших легкосплавних дисках. Тут в нас йде на 18, а оригінальні в нас стоять на 17. Тут в нас на 19 році стоїть зимова хороша резина, досить така, можна сказати, в хорошому адекватному стані, всі чотири. А на цій також зима, і зима тут взагалі нова, нова новесенька. Також до цієї машини, та що рестова, додається ще 4 літніх колеса. І тепер пройдемося по черзі по цих автомобілях. Ось такий 2019 рік. Даний автомобіль у нас в рідній фарбі, без жодних проблем, без жодних зауважень. Я маю на увазі по лакофарбовому покритті. Ну, в принципі, по редуктору і по двигуну також немає проблем. До речі, в цьому автомобілі замінені вже підшипники в редуктору і в двигуну. Лишається тільки зробити, можна так сказати, рекомендовано промити систему охолодження для того, щоб не було накопичування кристалів в охолодженій системі. Це потрібно, ну, рекомендують робити хоча б раз там в 2 роки. Як ви бачите, автомобіль зараз блистить, немає жодних царапин, жодних м'ятин. Також попередній власник був наклеїв сюди на задню частину бамперу ось таку захисну плівку. До речі, всім рекомендую так зробити. Воно досить таки гарно виглядає. Ну і в принципі захищає наш бампер від будь-яких царапин, які можуть виникнути при загрузці або вигрузці будь-якого товару. Сам салон у нас вже зроблений детейлінг, все почищено. В комплекті, як ви бачите, є дві зарядки. Знизу у нас знаходиться знак аварійної зупинки, аптечка, клей і автомобільний компресор, якими комплектують всі автомобілі, які їдуть з Європи. Ну, я маю на увазі електричні. Ну, в принципі, дуже багато і дизельних, і бензинових також комплектують лише ремкомплектом. Салон даного автомобіля в нас виглядає ось так. Це максимальна комплектація. Ззаді в нас має підігрів сидінь. Комплектація в нас преміум на шкірі. По комплектації акустика JBL, всі 4 склопідйомника, складання дзеркал, пам'ять сидінь. Тут у нас всі асистенти, які присутні, тобто корекція фар, світліше, темніше робити саму підсвітку, це подавання звукового сигналу, тобто звук нібито мотора, який знаходиться в нас в даному автомобілі, мертві зони в дзеркалах і тримання по полосах, і курсова стійкість автомобіля. З цими кнопками ви можете запрограмувати тоді, коли хочете, щоб автомобіль почав заряджання і закінчив.
Сидіння в нас тут на електроприводі. За допомогою цієї кнопки ви надуваєте на спинці, ну, рахується як масаж сидінь. Тут в нас підігрів, обдув сидінь, підігрів керма, вибір режиму їзди, ну і сама коробка передач. Тобто паркінг, задня, нейтральна і драйв. Клімат-контроль, навігація, мультикермо, всі асистенти. Шкіра в нас без будь-яких зауважень, без будь-яких потертостей. В хорошому, адекватному стані. Вартість даного автомобіля також можу вам надати VIN-код. Ось вам VIN-код, кому буде потрібно, можете перевірити її по CarVertical. Вартість її з всіма документами, включаючи сертифікат, який вам потрібно для реєстрації, складає 15 900 євро. Також в автомобілі присутній тепловий насос, так як і в всіх тих автомобілях, які ми приганяємо. І тепер ось ця автівка, це є 2020 рік, рестова вже. Даний автомобіль у нас де трьохфазний. Як відрізнити трьохфазну і однофазну? Це відкриваєте лючок зарядки. І ось тут, бачите, конектори в нас всі зайняті. Якщо однофазна, два нижніх конектора буде пустих. Ось так легко можна розрізнити однофазну і трьохфазну. Також автомобіль у нас без єдиного підкрасу, я вже говорив, зараз стоїть зимова нова резина і в комплекті також додається ще 4 літніх колеса. По комплектації, чим відрізняється рестова і дорестова, в принципі, вони змінили саму панель, тобто додали ось такий хром, збільшили мультимедійний екран, навігація і, відповідно, камера на заднього виду вже на даному дисплеї. І зразу з правої сторони, якщо от я зараз вам включу, продемонструю, коли ви включаєте даний автомобіль, включаєте задню передачу. До речі, досить таки гарно в Kia зроблено, як тільки ви завели автомобіль, він вам під'їжджає. Як тільки ви його виключаєте, сидіння від'їжджає назад для того, щоб ви могли, ну, краще було вам вилізти з даного автомобіля. Ось так виглядає у нас камера заднього виду. І відповідно з правої сторони у нас малюється зразу машинка і передній, задній парктронік. В рестовій є тільки камера заднього виду, а парктроніки лише тільки подається звуковий сигнал. А тут ви можете бачити вже, в якій зоні знаходиться будь-яка перешкода, коли ви здаєте або вперед, або назад. Також, як ви бачите, хром у нас йде по всій панелі. Знизу під хромом у нас йде підсвітка ледовська. Ну, все решта однаково. Підігрів, обдув, підігрів керма, вибір режиму їзди, клімат-контроль, бездротова зарядка, всі USB. Також в цих нових йде вже також дротовий CarPlay. І чим вони ще відрізняються від До рестової в них змінені трошки задні стопи. Ось так виглядає рестова і дорестова. От можете побачити, яка відмінність між ними. Також в цій 20-го року є фаркоп. Фаркоп знімається, є ключі до фаркопа. При потребі ви можете його зняти, щоб він вам не був на автомобілі. По комплектації, ще раз наголошую, майже все те саме. Також є дві зарядки, два ключа, той самий компресор, клей, ну, як і в будь-яких електричних автомобілях. Також, до речі, автомобіль весь цілий, без жодних зауважень, без жодних проблем, без жодних підфарбовувань, підлаковувань і без будь-яких пошкоджень. Підшипники, до речі, також в цьому автомобілі замінені як в моторі, так і в редукторі. Лишається тільки зробити собі таку невеличку дистриб'юцію по заміні охолоджуючої рідини. Ось таких дві красуні є зараз на даний момент в наявності. Ціна цієї 19 500 євро, ціна 19 року 15 900. Кого зацікавлять будь-яка із цих автівок, телефонуйте. Ще маємо, в неділю їдемо в Нідерланди, будемо підбирати автомобілі для наших підписників, для наших замовників і, в принципі, будемо забирати також Peugeot 2008 електричне, Kia Niro з пробігом 298 тисяч, Hyundai Ioniq 28 кВт і ще одну Kia Niro. І ще одну Hyundai Kona. Це вже продані автомобілі. І будемо ще підбирати для наших клієнтів. Отже, цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо старатися підібрати вам той автомобіль, який ви собі надумали, тобто по комплектації, по ціні і по всіх ваших забаганках. Будемо робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.